У Києві пікетують будівлю російського посольства. Активісти закидують представництво Російської Федерації яйцями, камінням та петардами. Будівля оточена правоохоронцями. У поліції ситуацію називають контрольованою. Репортаж Олени Власенко.
Посольство Російської Федерації у Києві пікетують сотні людей. Активісти навіть перформанс влаштували.
Сегодня нас Надю судит не русский народ, а судит сам Путин от своего имени. Одно маленькое его движение в сторону Нади, хорошего движения, и она будет свободна.
Когда зло высмеивают, оно не страшное. Когда над ним смеются, то тогда народ перемогает.
Висловити солідарність російській полонянці Надії Савченко прийшли й ті, хто вже відчув на собі російську агресію.
І я як мати, я розумію Надіну маму дуже. Я втратила назавжди сина, але хочу, щоб її дочка була жива. Мій син Ендрю, Ендрю Галущенко.
Під посольством і Ірина Довгань. Цю жінку бойовики прив'язали до стовпа у Донецьку, а згодом катували.
Надя сильный человек, и она делает так, как она считает нужным. Это ее возможность бороться, и она борется до последнего, рискуя своей жизнью.
Підтримати акцію солідарності під усіма посольствами Росії у світі закликала очільниця політсили, яка провела Савченко у парламент.
Сьогодні все залежить від того, як будуть діяти люди, як будуть діяти лідери демократичних країн світу, західних країн демократичних, які можуть сьогодні тиснути на Путіна.
На ганку диппредставництва яєчна шкарлупа та каміння. На стінах плями від йоду та зеленки, пляшками з якими активісти закидують будівлю. Поліція посилила патруль та вже підрахувала кількість учасників пікету.
Людей тут близько 500, патрульної поліції тут задіяно 50 чоловік. Ми тут вже бачили різні події під цим посольством, так що поки що можемо сказати, каміння не досить серйозно летить. Але безумовно, тобто все буде задокументовано.
Під стінами посольства люди обіцяють стояти до самого вечора. Олена Власенко, Юрій Керча, События, канал «Україна».